Дорогі українці, українки, всі наші воїни сьогодні продовжують відвідувати наші бойові бригади. Вчора ми були на Донеччині. Сьогодні різні райони Запорізької області, територія роботи ОСУ в Таврі разом з генералом Тарнавським були в розташуваннях 3 ї та 15 ї бригад оперативного призначення Нацгвардії 47-ї та. 65-ї окремих механізованих бригад, 46-ї аеромобільної бригади, 10 й армійський корпус, 116, 117 і 118 бригади, і кожна особлива 7 от всі відвідав передове хірургічне відділення, подякував нашим бойовим медикам за порятунок українських життів, поспілкувався... З комбригами, камбатами про потреби наших воїнів, те, що вони реально відчувають напередодні, Все, про що говорили хлопці, звучатиме на старті. Коли таке спілкування бригади за бригадою, і у всіх реальний бойовий досвід, то можна оцінити ситуацію значно глибше, побачити, як конкретний досвід одної бригади може бути застосований іншими підрозділами та масштабований. На всі наші сили оборони зафіксували конкретні потреби, засоби РЕП, дрони, броньовані евакуаційні машини, Медівак. Є додаткові організаційні питання, те, про що не говорилося вчора, зокрема щодо офіцерських звань, тренування воїнів, одне з ключових завдань. Говорили про це також: реальний бойовий досвід, сучасні виклики та тенденції на полі бою, вогонь. Та маневр, майстерність, яка є у наших воїнів, та яку треба поширювати на всі бригади. А також зробити це пріоритетом в учбових центрах, особливо під час навчання мобілізованих. Підготовка воїнів це також відповідальність кожного командира всіх лан. Важлива мотивація людей це прямий наслідок того, як вчаться воювати. Почули від комбатів відгуки про бойове застосування техніки. Зброї, яку надають партнери, кожен такий відгук, це те про що будемо говорити з лідерами, і хочу окремо подякувати усім нашим воїнам, які беруть трофеї, ставлять на службу Україні російську техніку. Це не просто раціональність наших хлопців. це і важливий доказ спроможності героїв, наших забрати зброю ворога, використовувати для захисту життя України. Мав честь нагородити наших воїнів. Солдати, сержанти, офіцери. Я пишаюсь кожним. Дякую, хлопці, за ваші шеврони. Дуже приємно. Окремо хочу сьогодні подякувати усім, хто допомагав з ліквідацією наслідків російських ракетних нальотів. Вчора в Одесі, Харківщина, сьогодні, Львів, Луцьк, Дніпро, Краматорськ, на Черкащині, також Запорізькі області в будь частинах держави. Дякую рятувальникам, лікарям, поліцейським, волонтерам, місцевій владі. Дякую. Щодня маємо пам'ятати кроки вперед наших воїнів на передовій, наближають безпеку та захист для усіх наших міст і сіл. А Чим більше сил у нашої побуло, тим більше можливості в тилових областей працювати для оборони. Вже збільшуємо зокрема, військові виробництва навіть в таких умовах, як зараз, і будемо збільшувати українська мета. Очевидна, ми. Переможемо та забезпечимо Україні силу, яка дозволить гарантувати надійний мир. І я дякую кожному нашому воїну, усім, хто б'ється заради України, усім волонтерам, які допомагають кожному і кожній, всім українцям, українкам, які відчувають, що вони на війні, а отже, допомагають обороні. Дуже дякую. Слава Україні!